Так, хлопці, зараз природознавство. Так, хлопці, зараз. Так, хлопці, ви в курсі, що завтра контрольні роботи з української мови. Так. Сьогодні нема Глеба. Так, сьогодні не було Гліба. Так, Богдан. Ти пиши давай. Ярослав, це зробив. Молодець, молодці, закриваємо. Я вам вже контрольну роботу перевіряю. Ваші. Я потім вам ваші контрольні роботи я перевірю. Так, хлопці, давайте малювайте, малюйте. Так, стакани і з травичкою, так, водичкою, так? І землю намалюйте. Зрозуміли? Давайте, малюйте. Я похожу. Так. Все намалювали? Так, хлопці, дивіться, що. Так, давайте, малювання я перевірю. Так. Що там? Так, Ілля, що ти намалював? Кип'ятильник! <laughs> Віка, іди смотри, що він нам намалював. Іди дивись, що він намалював. <laughs> Кип'ятильник. Значить, ти не тобі. Я оцінку тобі не вставляю, Ілля, все. Так, Саша, що ти намалював? Ну, молодець, тобі 5. Андрій, що намалював? Ну, молодець, тобі 6. Ярослав, ти намалював. Молодець, ти 8 получаєш. А Богдан 2. Тобі 2. Так, і зараз ще урок природознавства. Хлопці, беріть і читайте. І все, я слухаю. Так. Так, записав я, молодці. Так, і ще останній урок основи здоров'я. Відкриваємо основи здоров'я і читаємо теж. І все. Я слухаю, давай, читайте. Богдан, пиши! А то, так, знаєш, Богдан, давай це зошит, все, викинь, все. Давай, бери основу своє і читай давай, щоб я чув. Все, почитав, все. Відпочиваємо, хлопці, все, урок закінчився, все. Так, все, пока, до побачення.